У школі все початок свій бере, і мрія, і щастя, сонце золоте, тут друзі щирі, пісня і тепло, тут перше я навчився ожило. Добрий день! Я Наталія Миколаївна Олішевська, вчитель першого класу Зороківського ліцею Оліївської сільської ради Житомирського району Житомирської області. Я працюю над темою «Ігрові технології. Шлях до розвитку і пізнання та успіху дитини». Свою педагогічну тему я реалізую шляхом нетипової освітньої програми «Країна знань». Любов до дітей визначили мою майбутню професію, і я стала вчителем початкових класів. Ось уже тридцять років я навчаю і виховую дітей. А в цьому році доля привела мене працювати в чудовий заклад освіти – Зороківський ліцей. Через гру дитина пізнає світ, вчиться думати, діяти, відкривати нове. Програма «Країна знань» створює для цього чудові умови. Вона побудована на діяльнісному підході навчання через дію, гру, дослідження. І кожен урок – це маленька пригода, що пробуджує інтерес дитини і радість пізнання. На уроках навчання грамоти гра допомагає полюбити слово. Ми ловимо звуки у грі «Піймай звук», селимо слова у будиночки, визначаючи кількість складів. Діти граються, а тим часом навчаються читати і говорити правильно. На уроках математики я використовую математичні квести, змагання, рольові ігри, математичний магазин, подорож у країну чисел. Так діти не лише розв'язують задачі, а й застосовують знання у реальних життєвих ситуаціях, вчаться мислити логічно і діяти самостійно.
Під час уроків «Я досліджую світ» гра стає способом відкриття. Ми спостерігаємо, експериментуємо, проводимо досліди, граємо в юних екологів та мандрівників. Діти самі шукають відповіді, вчаться робити висновки, піклуються про природу і людей навколо. І, звичайно, STEM уроки. Це завжди рух, дослід, відкриття, творчість і командна робота. Цікаві STEM заняття я будую на основі практичних завдань і досліджень, які захоплюють дітей. Кожен урок має елемент гри, творчості або експерименту.
День почався, сонце грає, нас до праці закликає. Хай цей день нам принесе все хороше і усе.
Учитель, використовуючи ігрові методи, виступає не просто організатором, а партнером у грі, наставником і другом. Таким чином, ігрові технології – це не лише засіб зацікавлення учнів, а ефективний інструмент формування ключових компетентностей, уміння вчитися, співпрацювати, мислити творчо і критично. Ігрові технології – це не просто розвага, а потужний інструмент навчання і виховання. Вони дають змогу зробити уроки змістовними, динамічними, емоційно насиченими, сприяють розвитку пізнавальної активності та самостійності. Гра допомагає дитині відчути радість відкриттів, а вчителю побачити результат своєї праці в очах зацікавлених та щасливих дітей.